Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений час, прекрасний день четверга. Четверг, файний день. Ну і продовжуємо наш радісний час очікування в часі Адвенту. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте грудня дві тисячі дев'ятий рік. Дорогі діти, у цей радісний день приношу вам усім мого Сина, Царя миру, щоб він нам дав вам свій мир та благословення. Дітоньки, діліться в любові цим миром і благословенням з іншими. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія каже, ділитися. <laughs> Сьогодні нас Марія заохочує ділитися. Так, радістю, благословінням, добрим словом, любов'ю. Ділитися. Любов – це ділення. Ділитися – це означає любити, так? <clears throat> Бо каже Слово Боже, що якщо якийсь брат має надмір, а його брат нужденний, і якщо він не допоможе, це хіба любов? Хіба це любов? Тому якщо маєте братів, сестер, які потребують, і ви знаєте, що вони потребують, можете дати, але чекаєте, щоб вони прийшли на колінах у вас просити, то, то це не є ділення. Це ви чекаєте, коли вас прийдуть попросять. А коли знаєш і можеш допомогти, а цього не робиш, це вже йде гріх навіть. Навіть гріх. А, бо коли знаєте, як добро чинити, а не його не робите, то буде що? Суд, так? Так Слово Боже каже. І якщо ти сьогодні знаєш, як ділитися, знаєш, кому можеш допомогти, але цього не робиш, ну, бо різні є відмазки, так? Йому, може, не треба, а він має там, а він іще там щось, може, в нього під подушкою гроші лежать, хто його знає. Ну, є і такі люди у нас, які кажуть, я не маю, все життя не маю, а потім будинок купує або автомобіль, та, новий. І ти потім думаєш, ого, нормально він не мав. Ну, але за таких людей потім такий дисонанс, та? Бо люди деякі рахують, що якщо під подушку поклав, то вже не береться звідти. Я буду з голоду пухнути, але з-під подушки долари не розміняю. Це, на жаль, ментальність. <laughs> А, але неважливо, та, ми можемо підозрювати кожну особу, що в неї під подушкою там мільйони лежать, або цей. А, і для того нам є Святий Дух даний, який каже, кому можу дати, хто потребує сьогодні. Та? І треба його слухати. І іноді Господь каже, дай йому. А ти дивишся. І коли починаєш дивитися логікою, розумом, ну то не мав би давати йому нічого, та? Але коли Господь говорить «треба», то думати не треба. <laughs> Виключаємо розум і включаємо смирення. Ось це смирення, правдиве смирення, коли я виконую Божу волю. Не хочеться. На мою думку, він недостойний, вона недостойна, щоб я їй дав сто гривень, наприклад. Так? Але, але ось тут треба смирення підключати. Ось це смирення правдиве. Коли я не розумію, не знаю для чого, не знаю, чому Господь це говорить, але що я роблю? Я просто виконую. Я виконую. Бо я виконавець Божої волі. Ну, якщо я виконавець Божої волі, та, то якщо хочемо бути виконавцем Божої волі, то виконуємо. І сьогодні тоді постає питання, може мені Господь не говорить, можливо, я Господа не чую, як я можу виконувати Його волю? То тоді дивись, розпізнавай, дивись на твою думку логічну, кому б міг би допомогти, хто потребує сьогодні твоєї допомоги, з ким можеш поділитися радістю, любов'ю, миром, благодаттю, грошима, часом. Так, можна поділитися будь-чим. Маємо, слава Богу, багато всього. І, і запитай в Духа Святого. Господи, вкажи мені, чим я можу сьогодні послужити, послужити. І повірте, хто так робить, хто так живе, той має благодать, благословіння, висипається на нього. Бо це все добро, там ми читали на цей місяць послання, Марія говорить, бо все це добро, яке ви робите, буде повертатися до вас, даючи вам велику радість, велику радість. І час Адвенту – це якраз час, коли можу подивитися на ближнього, коли можу подивитися на інших, не тільки свою підподушку заробляти, складати на чорний день. Не складайте на чорний день, бо він прийде, <laughs> каже отець Роман Братковський. І, і то правда, бо ви вже готуєтесь до цього дня. Готуємось до Різдва. Марія говорить, готуйся до Різдва, а не до чорного дня.
Не до Чорної п'ятниці. <laughs> До Чорної п'ятниці теж готуються люди, так? Але Марія говорить, готуємось до Різдва, підготовлюємось до Різдва. А що в цьому часі підготовки робимо? Аналізуємо своє життя, своє серце. Чи сьогодні перебуваю я в радості взагалі? А якщо не перебуваю, то чому? Чому не перебуваю в радості? Таке питання ставите собі? Чому я сьогодні не радію? Неможливо та радіти, я вже пробував зранку до вечора цілий день навіть. Просто тримати таку емоційну радість. А, але радість – це також поняття велике, розтяжиме таке, розтягнуте. Е, бо, наприклад, якщо немає смутку, то це також радість. <laughs> Якщо забрати та смуток, то вже стан радості приходить, стан миру. А якщо тривогу забрати, то стан миру приходить. І, і це треба дивитися. В цьому часі адвентовому за цим піклуватися, слідкувати, записувати собі, що мене сьогодні вибило з радості, що мене сьогодні вибило з миру, які роздуми про чорний день, про майбутній голод, про Третю світову війну, чи, чи я радію сьогодні? І думаю, як зустріти з царем царей, царів. Як цар царів, коли прийде в цей світ, де буде моє серце? Чи побачить він моє серце з натовпу в церкві, чи не побачить? Чи будуть всі кам'яні стовпи, стовпники стояти? Чи побачить він живе серце, яке дійсно готувалося <laughs> до його приходу? Ось це таке питання собі сьогодні треба задавати. Не скільки я гірлянд повішу, ялинок поукрашаю. Хоча це також важливо, та кого діти. А, але суть не в тому, як я дом напижую, як в американських фільмах, та, там треба дом обвішати всіми гірляндами, вулицю, двір, все, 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 все. А чи приготуєш ти серце, чи так його обвісиш? Чи буде такий стрілка, ось дивіться, чисте серце, плотяне, не кам'яне. І Марія каже, в цьому часу, часі ділися. Ділися радістю, ділися миром, ділися благословінням, ділися, чим можеш, що маєш. Та? Неможливо ділитися тим, чого не маєш. Але е, можна ділитися часом, служінням, та? Молитвами. Молишся за особу якусь, то це також ділишся, ділишся своїм часом. Так? Е, каже апостол Петро, Грошей, срібла і золота у нас нема, а що маю, те тобі даю в ім'я Ісуса Христа, будь зцілений. Так? Це також ділення. Ділився. Каже, я не маю грошей, але я маю щось більше. Я поділюся. То сьогодні ділися і ти. Якщо маєш духовні дари, то ділись ними, служи в них, служи ними, харизмами. Це також ділення, до якого Марія нас заохочує. Каже Марія, щоб він дав свій мир та благословення. Дитинко, ділися в любові цим миром і благословенням з іншими. Спочатку отримай. А де ми отримуємо цей мир? Ну ось отримали. Ось Марія сьогодні сказала, що син приносить тобі мир, дає тобі своє благословіння. Його не видно, але його можна наслідками ділитися. Бо коли наслідки благословіння сходять на тебе, приходить радість, мир, то ти можеш його нести далі. Його можеш нести, ділитися ним. Навіть щось невидимим, чимось невидимим можна ділитися. А як уже на, а наскільки простіше видимим ділитися, ніж невидимим? Тому подумайте, що легше ділитися, чим легше ділитися, так? Каже е, Слово Боже також, якщо не любиш ближнього свого, то як Господа можеш любити, якщо ти його навіть і не бачиш? І нам іноді здається, що Господа можна легше любити, бо ми його не бачимо. <laughs> Ділитися простіше речами матеріальними, а якими ми не ділимось, так? Ми думаємо, що це мені, собі. Але з таких матеріальних речей переходити далі, далі, більше, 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 більше. Вчитися так жити, розпізнавати, слухати голос Божий, бачити, на кого він вказує, і не роздумувати довго, а просто смиренно виконувати Божу волю. І сьогодні Божа воля, щоб ми поділилися. Завдання практичне – поділись. Чи, чим можеш, що маєш, що Господь покладе на серце, ти тими поділись зі своїм ближнім. Можливо, це буде незнайома особа, можливо, знайома. Ну, Господь, Він унікально діє, по-різному. Але маєте, <laughs> дуже часто тут псалми співають в цьому Меджугорі, як почуєш голос Божий, не затвердіє хай твоє серце. І сьогодні так скажемо, як почую голос Божий, вчую його голос, його волю, то хай не зачерствіє моє серце, щоб виконати цю волю. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.